Ножем у потенційного тестя. Криваво завершилося побачення чоловіка та жінки на селищі Яковлівка. Під час розпиття спиртних напоїв між ними на ґрунті ревнощів виник конфлікт. На захист дівчини став її батько, за що й отримав удар ножем.
Парень достал нож и нанес один удар в грудную в область грудной клетки потерпевшему. Э, Впоследствии потерпевший получил тяжкие телесные повреждения, то есть проникающее ранение, ко- колющее, режущее проникающее ранение грудной клетки.
Потерпілого було прооперовано, він перебуває у лікарні. Зловмисник затриманий за лічені години.
Бандит, как говорится, ранее неоднократно судимый, м, в настоящее время находился в розыске за соверш- за совершение также тяжкого преступления. Э, На сегодняшний день он арестован, возбуждена статья сто двадцать первая часть первая, э, до восьми лет э, лишения свободы.
Наразі тривають слідчі дії, речові докази зібрані, остаточне покарання злочинцю призначить суд.